Хто вбив Фаріон? Продовження. Вчора я виклав відео стосовно свого розбору того, чому цей хлопець не здається мені вбивцею Фаріон. І я взагалі вважаю, що, скоріш за все, слідство його змусило визнати свою вину, і що слідство на сьогоднішній день навішує на нього всі ці от докази, і вони просто їх підробляють під нього. Ну, це моя особиста думка стосовно цього. І я поясню чому. Справа в тому, що до 2017 року, починаючи ще з радянських щолохівських часів, це Щолохов, який вибудував ту міліцію Радянського Союзу, яка існує по сьогоднішній день, існувало таке правило, що було достатньо з людини, що підозрюється в вчиненні злочину, вибити його визнання злочину, і це буде беззаперечним доказом. Більше нічого збирати не треба. От визнав себе винним, все, значить винний. 2017 року змінили кримінально-процесуальний кодекс і прибрали цю норму. Більш того, написали про те, що це не є доказом. І що навіть якщо особа визнає себе винним, все одно необхідно довести іншими прямими та косвенними доказами наявність його вини у вчиненні злочину. А наявність вини – це причинно-наслідковий зв'язок між тим, що було вчинено, і людиною, яка це вчинила. В даному випадку ми маємо визнання хлопцем злочину, від якого, до речі, він потім відмовився. Далі ми маємо купу якихось побічних доказів, які вказують на те, що дійсно в вказаний час хлопець був у Львові, був десь поряд з Фаріон. Видно, що він там був по камерам, вів себе дивно тощо. Однак всі ці докази не кажуть ні про що інше, про те, що людина мала якісь свої справи у Львові, і, можливо, так співпало, що він опинився поряд з Фаріон. І, може, це і стало причиною, що він таки став таким зручним підозрюваним для слідства. Ви скажете, а як так, що слідство взагалі робить якісь там дії і не шукає винуватця, а робить винуватцям, призначає винуватця? Я вам скажу так, що за історію існування міліції, а тепер поліції, я їх не розділяю, тому що система роботи міліції і поліції сьогодення України, вона взагалі нічим не відрізняється. Це реально щолоховська система, просто в формі копів. Так от, наприклад, був такий маньяк Міхасевич. Він вбив 47 людей. Знаєте, скільки людей сіло за нього? От поки Міхасевича ловили, за нього сіло 14 людей. І мотали строк. Тільки за те, що слідство їх змусило визнати свою провину. А пам'ятаєте такого маньяка Чикатіло?
Знаєте історію про те, що людину не тільки посадили за Чикатило, а ще й розстріляли, його стратили за те, що він не вчиняв, тому що слідству було так треба. В чому була причина? Був тиск на слідство. Від слідства вимагались швидкі результати. В даному випадку було те ж саме. Пам'ятаєте повідомлення відразу після смерті Фаріон, навіть не смерті, вона ще не померла. Було повідомлення про те, що це на контролі особисто президента та Міністерства внутрішніх справ України. Це каже про те, що на слідство тиснули, казали: так, нам результат, давай бистро, швидко, щоб всіх спіймали, покарали, посадили там і тому подібне. Ми бачимо ситуацію з Шереметом, ми бачимо ситуацію з Гандзюк, Гонгадзе, Бузіна. Це люди, які були такі ж одіозні, і вони були вбиті. І де на сьогоднішній день ті розслідування, де люди, де винні, де хоча б підозрювані. Тому я не вірю в те, що слідство змогло за одну добу розслідувати цей злочин, встановити реально винну особу. А все, що було зроблено, це запущені ботоферми, які впевнили більшість людей в засобах масової інформації, в соціальних мережах про те, що хлопець дійсно вбив, і люди повірили. Їм те, що йому обрали заходи обмеження, запобіжний захід обмеження волі, їм цього достатньо, все. Вони, в принципі, питання закрили. А те, що реального вбивцю, можливо, не знайшли і не знайдуть, от їх чомусь не хвилює. Істина людей не хвилює. Їх хвилює тільки шоу, яке вони отримали за рахунок життя зараз молодого хлопця. Можливо, він винен, можливо, він вбив, можливо, він вбивця. Однак це потрібно довести. Довести в об'єктивному, всебічному слідстві, яке буде ґрунтуватись на доказах, прямих доказах, яких поки що в них нема. Підписуйтесь на всі мої канали, соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм, посилання маються в шапці профілю.